Привіт! Ви на каналі caraudio in ua. Сьогодні я вам розповім про шумопоглинаючий матеріал від бренду Acoustics. Це Soundline 7 та SoundWave 15. Головне, що ці матеріали вироблені в Україні, ми їх радимо і самі використовуємо в своїх роботах. Перший матеріал — це ACOUSTICS Soundline 7. Товщина 7 мм, розмір листа метр на 50 см. Використовується для обробки дверної карти в більш, ну, в нашому випадку, як правило, в більш бюджетних роботах. Тобто другий матеріал, така ж сама основа, але ж товщина вже 15 мм, це SoundWave 15. Розмір листа такий самий, метр на 50 см. Це шумопоглинач з відкритою ячейкою. Як правило, ми його використовуємо також на дверні карти в випадку, коли ми робимо нову аудіосистему, тобто, да, нам потрібно покращити звук. А також він клеїться при обробці стелі, тобто другим шаром поверх віброізоляції. Це матеріал з клеєвою основою, тобто він не треба додаткового клею. Клеєва основа дуже якісна, тобто триматися буде міцно. Да, тут такий самий. Купити і замовити ви можете на нашому сайті або по телефону. Можемо відправити поштою по Україні, або ви можете їх замовити і забрати в нашому магазині на Подолі. Але якщо вам потрібна послуга по частковій або повній шумовій віброізоляції, і ви знаходитесь в Києві, ви можете звернутися до нашої студії, ми прорахуємо і виконаємо потрібні роботи. Всі наші контакти ви знайдете в описі до цього відео. Звертайтесь.